Готуємо замовлення на сьогодні. Замовили два комплекти: процесор плюс система охолодження. Процесор Core два Quad Intel Q дев'яносто шість п'ятдесят, топовий процесор на <clears throat> сімсот сімдесят п'ятий сокет, чотири ядра, кожне ядро по три нуль гігагерца, дванадцять мегабайт кеш, підтримка F S B тисяча триста тридцять три. Процесор протестований, е, тестували синтетичним тестом Lynx, наклеєний наш фірмовий гарантійний стікер. Температури по ядрам дивились програмою RealTemp. Гарантія на процесор шість місяців на працездатність, дві неділі на обмін повернення, якщо щось не підійшло або не сподобалось. В комплекті є термопаста для разової заміни середньої якості G D дев'ятсот, можна використовувати для цього процесора. І також на заміну взяли кулер для процесора фірми Gembird. T D P кулера системи охолодження сто ват, у процесора T D P дев'яносто п'ять ват. Бюджетний варіант для заміни, в принципі, нормально буде працювати. Код товару по процесору три нуль чотирнадцять, система охолодження нуль п'ятдесят один п'ятдесят два. Поїде сьогодні селище Піщаний Брід, а друге замовлення селище Біличі. Ставимо на відправку.